І знову, друзі, я вітаю вас в моїй студії Апогея. І сьогодні до вашої уваги я пропоную тему про глибинні історії. Історії нашої з вами цивілізації і як вона зараз проявлюється в наших життях. Тобто, що зараз відбувається саме в цьому періоді, в якому ми живемо з вами, так? І чому так сильно впливає на нас стара, старинна, старовинна, стародавня історія? І що це взагалі таке? Багато відео пишуть про історію, там 100 років назад було, там десь ще там 200-300 років, так? А ми сьогодні будемо говорити з вами про багатотисячну історію. І чому саме це відео сьогодні актуальне? Тому що я часто говорю про старий світ і новий світ. І сьогодні хочу зробити вам таке уточнення або таке велике, можливо, буде відкриття комусь, що старий світ і новий світ, наприклад, так, він ще ділиться на два, тобто розділюється. І зараз я вам поясню, чому зараз так воно проявлюється і де та сама єдність, до якої ми йдемо. І тому, будь ласка, кому цікава така тема, така інформація, долучайтеся до цього відео, підписуйтесь на мій канал, бо далі і далі я буду більше і більше розкривати дуже цікавих законів нового існування в новому світі, там, де ми з вами маємо зараз вже ясно, явно жити. І так, друзі, дивіться. Часто пишу відео, так, от не знаю, про що буду казати, просто знаю тему. І оце зараз саме такий от момент, коли я знаю тему, але як піде сам потік інформації, я не знаю. Тому, перш за все скажу, коли я в попередніх своїх відео говорила вам про старий новий світ, як він розривається зараз, ми живемо на розриві, тобто так, старий світ зникає, новий світ вливається, проявлюється. Так? Що значить старий світ і що значить новий світ? Це просто для вашого усвідомлення, от кому, хто займається такими от дослідами, да, хто це все розкриває для себе, хто займається усвідомленнями всього цього життя, в якому ми знаходимося, це для вас буде дуже корисна інформація. І сьогодні я знаю, що прозвучить декілька таких моментів, інформації, яка зальється. Багато, багато чого вона розгорне далі. Я просто це відчуваю. От. І ось дивіться, друзі, що значить старий світ? Ми повинні з вами ясно зрозуміти, що є стародавній світ, в якому жили наші пращури. Так? І цей світ, він не є тим, що був, наприклад, 100 років там, чи 200 років. Я хочу сказати, що ми можемо з вами зараз відслідковувати і розкривати знання тисяч і тисяч років назад. Тобто вони нам зараз почали відкриватися. Ми вже з вами маємо змогу їх згадати. Тому старий світ, стародавній, так, древній світ, це той світ, який зберіг про себе історію, зберіг про себе знання, який передавав це знання тисячами-тисячами років до цього моменту, щоб ми його зараз змогли з вами прочитати, тобто розпакувати, так, активувати те знання, яке береглося для нас багато тисяч років. І сьогодні я хочу вам запропонувати такий період просто продивитися, як 13 тисяч років. Це саме той період від тієї точки прецесії, коли відбулася загибель Атлантиди, так, і Атланти, які вони, в принципі, передбачували цей процес і знали, що таке може відбутися, і дехто з них врятувався для того, щоб зберегти нам знання і передати його про нашу істинну природу. І як ви думаєте, хто це були? Ота частиночка атлантів, які зберегли і пронесли це знання до сьогоднішнього часу 13 тисяч років. Хто то були? Як ви вважаєте, хто то були? Хто тут зараз є такий? Так, правильно, я впевнена, що багато з вас, мудрі й неповторні, відгадали, хто то є зараз. То є племена Майя, і не тільки майя, їх багато є на землі у нас, то є саме ті племена, які живуть далеко від синтетичного світу і пронесли це знання до сьогоднішнього часу. І завдяки цим знанням ми з вами зараз живі. І живемо далі, не дивлячись на той хаос, який навколо нас зараз кипить. Так?
Тобто майя – це ота частинка атлантів, які передбачили загибель в той час, в той момент, і вони якимсь чином змогли звідти вийти, випливти. Вони збудували, наприклад, собі якийсь човен, так? І на ньому перепливли в те місце безпечне, де вони змогли далі продовжити своє життя. І мало того, вони намагалися, ну, по цей день навіть, але ті вони намагалися знову, тільки-тільки ця катастрофа відбулася, так, цивілізаційного плану, величезна така, да, страшна катастрофа. Вони зразу почали думати, як відтворити життя, як відтворити оте все, що загинуло. Так? Відтворити його можна було не зразу, тому що потрібно було вже створювати нову таку сітку, де можна буде потім людям існувати. Чому це знання дуже зараз корисне? Тому що ті самі атланти, які є майя, так, вони почали думати над тим, як зробити так, щоб через 13 тисяч років люди залишилися живі. Тобто зараз ми з вами живемо в цей період, так? І весь, коли ми маємо залишитися живі, в цей момент знов-таки того ж самого, тієї ж самої крапки оцієї, так? Прецесії, моменту прецесії. Я про це говорила в моїх минулих відео, так? Коли це відбувається і чому це відбувається. Це цикли, цикли свідомості. І це закладено, і ми від цього нікуди не можемо відійти. Тобто це закладено планом існування. Не тільки от нас тут, а космічних, там, вселенських там, і так далі. І от дивіться, пронесли вони, винесли те знання своє, так? І почали його відроджувати. І на протязі багатьох тисяч років на нашій планеті відроджувалися ці знання і запускалися процеси енергетичні. Я буду говорити в цьому відео, щоб ви могли просто співставити, щоб ви могли порівняти глибину ту всю і наш рід, про який ми говоримо. Чому так сталося, що в мене виникла така ідея записати таке саме відео на цю тему? Тому що ми говоримо про роди наші, тому що в Україні зараз іде жахлива війна, і ми часто говоримо про характерників, про козаків наших, так, які володіли надздібностями, які керували простором, які могли ловити кулі руками, тобто так, і зараз цей, і ми говоримо, це наш рід, наш, так, український рід.
Це все правильно, але це дуже близенько ми беремо. Так? Ми з вами згадували аріїв, скіфів, так? Ми згадували багато таких народностей, які присутні були на нашій землі і на українській землі. Але от зараз ми просто, я хочу, щоб ви прослідкували, що це все дуже коротенька історія. І зараз ми говоримо про історію в історії. Так? Ми говоримо про цю історію, яка включає багато-багато-багато історій. Так? Хто, як жили ми тут. І чому я кажу, що зараз я вам скажу в кінці відео, чому настільки важливо зрозуміти зараз, скільки для нас зробили оці люди, які жили, так? Які проносили це знання від того часу, всі ці 13 років до нашого моменту існування, зараз тут, наскільки цінна ця робота, яку вони робили, щоб ми зараз з вами залишилися живі. І нам іще з вами треба вистояти багато в яких речах. Тому дивіться, оця вся історія, так? Оця стародавня така, багатотисячна історія, вона вся закладена в нас, в наших клітиночках і в наших з вами серцях. А в серці живе душа, як ми кажемо, так? І не тільки. Там всі знання закладені. Тому що серце є первинним. Це те, що перше виникає, ще коли немає ні мозку, ні тіла у нас, нічого, коли починають ділитися клітини. І це все доказано научно, це я говорю вам научні факти, ті, що зараз ми вже знаємо. Спочатку йде розвиток серця, серце спочатку формується, а потім уже виникають інші органи, коли ми тільки з вами починаємо формуватися. І тут, дивіться, за останніх там зовсім там скількись там сот років, так? Сот, всього-навсього, створився оцей синтетичний світ. Цей світ синтетичний, так? Ну, він поступово створювався навіть там, навіть якщо й тисячі років, будемо так вважати. І цей світ синтетичний, подивіться, до чого він нас довів. Так? Ми якби кажуть, там в комфорті живемо, ну, хто в комфорті, хто де, хто як, і по цей день. Але синтетичний світ, він зараз стирається з простору життя. Цей світ синтетичний розривається, він розривається сам собі. Получається так. І те все, що з нього формується, так, щоб що стало хаосом просто, кипить оцей хаос, так, Абсурд. Звідси виділяються якісь істинні речі. Вони виділяються і формується новий світ. Але цей новий світ, він не може жити без того старого світу. Якщо він не згадає оцей, який зараз є, хто пробуджується так, істинним знанням, хто відчуває це в собі. І це не має ніякого значення, не має ніякого відношення до духовності ніякої, от тієї самої, що була нам десь колись там нав'язана. Це зовсім інше. І ми не можемо бути цілісними з вами, ми не можемо сформувати оцю нову реальність, цей новий світ, якщо ми з вами не згадаємо оцей шлейф історії і ту всю працю, яку зробили для нас наші пращури, як ми кажемо, які донесли до нас знання, як вони його передавали в кристалах, в писаннях різних. І це не Біблія, зовсім не вона. А саме от ті сакральні знання, які творилися тисячами років. Біблії писались, переписувались, там різні завіти ці всякі, це все переписувалось. Так, там є суть якась, там є багато чого, але воно все настільки вже просто не актуально, щоб зараз ми з цим розбиралися. Ми з вами, я хочу донести до вас оцю таку ідею, щоб ви повернулися і роздивилися оту свою історію багатотисячну і згадали, хто ви є. Для цього я веду всі свої проекти, щоб людина згадала, хто вона є, і почала жити саме так, такою отою істиною, якою вона є. Розумієте? Щоб ми згадали закони творіння, щоб ми зрозуміли, що ми всі будемо жити в єдиному серці, що ми будемо відчувати один одного тільки спорідненими вібраціями, оцими так хвильками такими. Що не буде там, от зараз закінчиться ця система добра і зла, от просто програмка її, оця дограється зараз, як на екрані грає, вона вже закінчилась, завершилася. Як би не здавалися, не уявлялися нам жахливі моменти навколо, все одно проявлюється єдність. А єдність, друзі, саме в тому проявлюється, коли ми згадуємо не історію, наприклад, тисячі років, чи 2000 років, там, чи 2020 років, так, нашої ери. Там. А коли ми з вами заглянемо в ту історію і вернемось на 13 тисяч років назад, і прослідкуємо, як воно це все відбувалося, як краплиночка за краплиночкою відтворювалися такі місця на землі, які створили нам цю сітку нової свідомості, де ми можемо зараз з вами перебувати і можемо зараз залишитися живими, щоб хоча б частина з нас, і найбільша частина, перейшла в той світ, який буде проявлюватися в єдності з тими знаннями, які були закладені тоді далеко-далеко, багато тисяч років назад. І ці знання кожен раз розпаковуються, розкриваються.
І ми з вами їх просто пізнаємо, впізнаємо. Розумієте? Нічого нового немає. Все впізнається просто. І впізнається через ДНК, через серце, через відчуття, через глибинні, глибинні наші знання. Тому дуже круто ми живемо зараз, не дивлячись ні на що. І зараз завершення мого відео. В слідуючому відео я вам дещо розпакую ще інформацію. А зараз знов-таки хочу зачитати вам вірш, який я написала, не знаю, не пам'ятаю коли. Зараз його ось з блокноту переписала на листочок, щоб там дуже маленький шрифт був. І ось дивіться, друзі, знов читаю вам послання людям. Вам, люди, послання читаю. Люди, не забудьте, хто ви є. Коли зникає старий час, приходить новий. Все краще, що Творець дає, беріть з повагою і вкладайте як основу. Стійте на камені, свободу бережіть, опору знайте та собою захищайте. Коханням в серці собі русло прокладіть і всіх дітей своїх та правнуків збирайте. Ви ж пам'ятайте, хто ви є, згадайте простори творящі. Нам всім любов життя дає, що оживляє русла наші сплящі. Люди, хто чує зараз, не мовчіть. Нехай палає сонцем ваше серце, а ви вогонь його зі щирістю прийміть, як зорепадів сяйво в нічному озерці. Добро і світло – це є цінності життя. Совість і щедрість – це є наша спадковість. Лиш на цих принципах пройдемо в майбуття, де світ новий нам відкриває випадковість. Вже чудеса чекають кожного із нас. Ми активуємо програми неповторні. Слідкуйте пильно, щоб вогонь в душі не згас. Бо ми є ті, хто тут давно в шляхах проторених.
Ми довго ждали цього часу, чекали довго, друзі, ми, для того, щоб прожити цей період достойно. І той, хто збереже в собі цінності стародавньої історії, той, хто згадає, той, хто з'єднає її з новим оцим проявом зараз світу і проявить його, так, це буде дуже правильна, корисна, благосна, благодійна, благодатна, творяща робота, яку ми маємо з вами виконати. І так, кому сподобалось моє відео, ставте лайк, підписка з вас, розподіляйте ці знання між своїми близькими, так, передавайте його, хто як може, частково чи так. І просто бережіть оту свою глибинну суть, бо зараз вона все одно в кожного розпакується, хто має до того відношення. І так, друзі, будь ласка, пишіть ваші коментарі, ставте лайки, як завжди, бо це потрібно для YouTube, щоб ми з вами далі продовжували роботу. Можете роздавати мої відео в своїх соцмережах, можете просто, як хочете, але просто будьте і цінуйте себе, тому що чудеса всі у нас попереду. І в слідуючому відео я продовжу трошечки цю тему більш, більш детально. Дякую всім за увагу, всім добра, любові, процвітання. З вами була я, Tetiana Sakhnenko. Всього найкращого.